Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і я вибачаюсь, у мене дуже мало часу для того, щоб робити любовні розклади, але я обіцяю хоча б раз на тиждень ось такий прогноз вам давати. І так, будемо дивитися. Я знову постараюсь зараз зробити три, як це називається, я вже і німецькою говорю, я вже і українською говорю, і російською, і, вибачте, важко. Важко, коли дуже багато роботи, просто в голові вже і так. У нас три варіанти. Вибирайте свій варіант інтуїтивно. Не можете вибрати свого варіанту, слухайте все підряд і підтасовуйте, що до вас більше підходить. Те і буде цього тижня. У нас вже почався липень 23-го року. Робимо розклад на липень. Енергія, дивіться, позитивна для всіх. Бачите, це вже на всі. Всі мають шанс на щастя, на любов, на удачу. Абсолютно, абсолютно всі. Залежить, звичайно, все від вас. І так, перший варіант, що чекає вас цього тижня. Дивіться, у вас якась блокада, блокада в коханні, або ви ні з ким не можете познайомитися, або у вас така ситуація, що ви розлучені, можливо, ви вдова, і таке може бути. На жаль, таке буває. Ми проходимо через усі випробування. Це випробування те, яке ви взяли собі на це життя перед тим, як народитися. Тут залежить від вас, будете ви і надалі вдовою, чи захочете вийти з цього становища. Зараз ми подивимося, чи є у вас шанс. А ми згадуємо, шанс є у всіх цей тиждень. Чи вийдете ви з цього становища? Звичайно, у вас є можливість з цього становища вийти. Як? Зараз я скажу. Минуле залишити позаду. Тобто, це не значить, що ви предаєте свого коханого, наприклад, який загинув, або який помер, або яка померла, якщо тут дивляться чоловіки. Ви нікого не предаєте. Та людина пішла з вашого життя. Немає значення, яким шляхом. Ви маєте шанс бути щасливою. Ось, але для цього треба, ось ця карта теж говорить, минуле так, залишиться в споминах, але залишити минуле минулим і жити сьогоднішнім днем. Ось що кажуть карти. Шанс у вас є.
Бачите, ось ваш шанс. Закохатися, познайомитися з кимось і бути щасливими. І так, перший варіант. Шанс є цього місяця з кимось познайомитися, зустрітися, не забути минуле, але залишити в минулому і жити сьогоднішнім днем. Тепер переходимо до варіанту номер 2. А тут теж розбите серце. Дивіться, ну тут не розбите, ну може теж розбите, але дивіться, це теж не є хороша карта. Але згадаємо, у нас було на дні для всіх туз монет, тобто шанс є у всіх стати щасливими. Зараз ми подивимося, розшифруємо цю карту. Це може бути і зрада у вас, це може бути і біль, і втрата когось. Хтось полишив, хтось розійшовся і тому подібне. Але ми подивимося, чи є у вас шанси. Спочатку вам тут потрібно стабілізуватися, стати в рівновагу. Ці дві карти нам говорять стабілізуватися, нормалізуватися, стати в рівновагу. Спочатку треба з мінуса вийти в нуль, а потім вже можна думати про майбутнє, мої дорогенькі, і мріяти про щось краще. Вам цього місяця треба спочатку стабільність знайти. Якщо у вас не підходить цей варіант, то це можливо, що ви просто неправильно вибрали. Бачите, дивіться, можливо, вам прийдеться з кимось спілкуватися, з якоюсь людиною, яка вам допоможе нормалізуватися. Це може бути і психолог, це може бути ваш гуру, вчитель, людина мудра, яка вас підтримує і яка вам дасть, можливо, якусь хорошу пораду. Якось так. Тобто, я бачу, що не всі зможуть в одиночку справитися з цим становищем. То шукайте когось. Комусь, можливо, і церква поможе, комусь, можливо, просто психолог поможе, а комусь подруга, друг або старша людина. Все можливо, все є у ваших руках, мої дорогенькі. І так, зараз, о, бачите, навіть вам після страждань, ось карти хочуть показати, може прийти кохання. Мужчина, який буде вас любити і на руках носити. Тепер у нас іде карта номер 3. І так, що у нас тут? А тут ось людина, дивіться, з цих двох ось тут ну що це таке? Це найстабільніша карта, емоційна карта. Це виходить, що, дивіться, у мене аж все полетіло. У вас вже є готовність з кимось познайомитись. Зараз я подивлюся.
А ці карти показують, я тепер розумію, це показує, що ви щось пережили, якийсь розрив, якісь не дуже хороші відносини, сварки, якісь обмеження і якісь залякування. Ви, можливо, і боялися бути з кимось. Але ось ця карта говорить, у вас є наразі вже імпульс з кимось знайомитися. Зараз ми подивимося. Зараз ми подивимося, мої дорогенькі, що вас чекає цього тижня. Бо я бачу, у вас уже це як сигніфікатор. Перша карта – це показує ваш стан наразі. Перші два варіанти у нас були не дуже хороші, так? Але є шанс відти вийти, і як ми вже говорили. По третьому варіанту ви вже стабілізувалися, ви вже це все пройшли. Тобто у вас усе добре. Ви вже маєте імпульс з кимось знайомитися. Можливо, у вас навіть, якщо ви в парі, то є у вас людина коло вас, чоловік або жінка, ось, то у вас є ніби якийсь новий початок, і у вас, в принципі, все нормально. Зараз ми подивимося. О, виходить, бачите, ось ця карта, що був імпульс. Дивіться, якщо ви дійсно одинока людина, то у вас є можливість з кимось познайомитися, і, бачите, це у нас колесо фортуни. Дуже все добре має розвиватися. Тому що ви вже в позитиві, ви вже на хороших вібраціях, ви вже сконцентровані на собі. Тобто у вас немає перекосу ні наліво, ні направо, ні на кого не концентруєте, крім себе. Це не значить, що ви егоїст. Тут здорове бачення себе як центра Всесвіту. Це все правильно, я теж так вважаю. Ось, і дивіться, бачите, пряміком у вас є можливість познайомитися з кимось. Або, дивіться, якщо тут може ще статус мінятися. Зараз я поясню. Наприклад, ви вже давно зустрічаєтесь, тут у вас щось перевертається, і ви з'їжджаєтеся разом, ви розписуєтеся, ви одружуєтеся, робите весілля і тому подібне. Що ще може бути? Тут може бути, що повертається якась людина з минулого. Тобто людина, з якою якось нечайно у вас розійшлися ваші дороги. Це не значить, що ви... Я тут не бачу людина, яка вам вже нагадила, розірвала стосунки і прийшла і зализує вам рани. Ні, я бачу тут людина, яка була у вашому житті, але ви так і не зійшлися. Якісь такі обставини стали, ви були, ну, не готові один до одного. У вас тут навпаки все було приємне. У вас з цією людиною тільки приємні згадки. Ось такий може бути варіант. Але не, що у вас були якісь, знаєте, війна між вами, розлучення на 3 роки, на 10 і тому подібне. Ні, тут були приємні згадки, тут приємна людина. І ось таке враження, що може бути, що ви з цією людиною знову сходитеся, а вірніше, вас доля зводить знову. Це карта долі. І вас прямиком, будемо так говорити, у щастя веде вас. Мої дорогенькі, щиро вам дякую за ваше терпіння, за вашу, ну, як би це сказати, підтримку, що ви чекаєте моїх розкладів. Я, вибачайте, ви знаєте, дуже багато роботи і важко приділити увагу такому розкладу, але раз на місяць точно буде. Можливо, постараюся робити ще раз на тиждень, але це не буду обіцяти. Я зроблю, що зможу. Щиро вам дякую. Бережіть себе, гарного вам місяця.